Дефіцит вологи на початкових етапах вирощування озимої пшениці може мати серйозні наслідки для подальшого розвитку культури та її врожайності. Початкові етапи росту озимої пшениці, такі як проростання насіння, формування кореневої системи, перша фаза розвитку, є критичними для успішного вирощування. Озима пшениця потребує достатньої кількості вологи для розвитку кореневої системи та старту процесу фотосинтезу. Та якщо у вас все ж схожа ситуація, про яку розповів один із користувачів пабліку «Агросила разом», що у Фейсбуці, то в такому випадку ми рекомендуємо провести обробку рослин наступною комбінацією препаратів. О М Д «Добродій» три кілограми на гектар. Використання даного продукту допоможе підвищити ефективність фотосинтезу та посилить вбирання основних макро- і мікроелементів з ґрунту. Добродій Комфорт Універсальний нуль цілих п'ятнадцять десятих літрів на гектар. Цей інноваційний продукт з фунгіцидними властивостями сприятиме стійкості рослин до впливу різних несприятливих чинників, таких як хвороби, перепади температур, дефіцит вологи та інше. Добродій Мікро нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар. Добриво надасть фунгіцидну та фунгістатичну дію на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього продукту. Вартість рекомендованої нами технології становить від вісімсот дев'яноста восьми гривень на гектар. Просимо пам'ятати, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Вартість технології, яка вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на сайті. Гарних врожаїв!